Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про найтрендовіші естетики 2024 року. Нарешті вийшов в світ перший випуск нашого ModEdit. Це сезонний онлайн shoppable, clickable magazine від команди Modeism. І це фактично один величезний мікс журналу і мікс шопінг-гайду, в рамках якого ви отримуєте більш ніж 300 сторінок у PDF-форматі, його можна завантажити собі в телефон. І це фактично взагалі наша мрія була створити мікс сучасного видання, яке буде цікавим для людей, що полюбляють моду, шопінг і хочуть зекономити час і одразу знати, що в тренді, як це знайти, де це знайти, як це стилізувати. І саме для цього і створений наш ModEdit. Це більш ніж 1000 знахідок онлайні в всіх цінових сегментах, в мас-маркеті, в середньому ціновому сегменті і навіть у люксі. Також формули луків і капсули з цими ж речами, для того, щоб ви розуміли одразу, як ці знахідки стилізувати, з чим їх поєднувати і таке інше. Далі у нас є величезна селекція трендів цього сезону, а потім і знахідок по таким же трендам. Наприклад, ви знаєте, що у нас актуальний принт зебра, і ви побачите цілі добірки цього принту в різних форматах, в різних цінових сегментах. Тобто ви економите неймовірну кількість часу і одразу отримуєте не тільки ті ж тренди, а знову ж таки і луки з цими ж речами. Тобто повністю ви отримуєте не тільки видання, а і фактично таку включену послугу стиліста. Вам не потрібно буде думати, як що з чим поєднувати, і вам не потрібно буде години витрачати, щоб в онлайні знаходити ту річ, яка вам потрібна. Та сама ідеальна біла сорочка базова, ті самі ідеальні джинси, тому що у нас буде секція бази і бази в різних цінових сегментах, найкращі речі з кожного цінового сегменту. У нас будуть тренди, у нас буде добірка класних нішевих цікавих блогерів, і ми будемо показувати, як повторити їх луки, і будемо показувати речі з різних цінових сегментів, щоб ви повторили ці луки. Також у нас буде обов'язково секція б'юті, знахідки і все найцікавіше, перевірене, що вам точно потрібно знати. Секція дому, одяг для дому, різні знахідки для дому, статуетки, вази, таке інше. Все найцікавіше і все це від українських та міжнародних брендів. Плюс у нас буде секція нішевих цікавих знахідок брендів, тобто брендів, про які ви ще не чули, і ви одразу зможете з ними познайомитися. Це будуть нішеві бренди як в Україні, так і за кордоном. І знову ж таки ви побачите конкретні речі, найцікавіші, найкласніші, які ми вважаємо будуть найбільш доречними для вашого гардеробу. Загалом ModEdit – це абсолютно унікальний продукт. Ми дуже довго готувалися до його старту. У нас ціла команда працювала над цим проєктом. І я дуже сподіваюся, що він вам буде до вподоби. Для того, щоб придбати ModEdit, прямо зараз можна клікати за посиланням під цим відео.
Хто дивився трендбук, той знає, що 2024 рік, який зараз наступив вже досить давно, кілька місяців тому, це рік естетик. І ви по минулому року, я впевнена, помітили, особливо ті, хто дивиться TikTok, що дуже багато естетик було cottagecore, grandmacore, бла-бла-бла. Цього року це продовжується і ще інтенсифікується. Тому перша естетика, про яку ми поговоримо, це естетика Grandpacore. Насправді, що grandpa, що grandma – це взагалі такі види одягу бабусі, дідуся. І головна тут фішка – це комбінування різних натуральних фактур, це нашарування різних позицій, таких як, наприклад, спочатку у вас сорочка йде, потім у вас в'язаний такий жилет, потім у вас жакет, наприклад, вельветовий, а потім ще у вас, наприклад, джинси. Не обов'язково все робити в Grandpa Grandma Core. Тому, насправді, він як Grandpa, так і Grandma Core. Все, що ви можете покомбінувати, треба комбінувати саме в такій естетиці. Наприклад, дуже класно буде саме в Grandma Grandpa Core виглядати сорочка, яка застібнута майже на всі гудзики. А до цього ви додаєте на шию, наприклад, якийсь шовковий шарфик, який пов'язуєте і заправляєте в сорочку. Тобто її повністю застібнули, видніється цей шарф, а зверху додаєте якийсь фактурний жакет. Твід, вельвет, оксамит, що завгодно насправді, якась шерсть, що завгодно для того, щоб додати просто фактури. Буде дуже класно виглядати. Лофери з шкарпетками – це також супер Grandpa Grandma Core, тому якраз можна комбінувати їх або зі спортивками, ви знаєте, я люблю таку комбінацію, або з плісированими спідницями, які цього року також актуальні. Тобто не обов'язково повний лук робити в цій естетиці, звичайно. І якщо особливо ви починаєте експериментувати, треба, як пам'ятаємо, з периферії, тобто аксесуари, взуття, і підніматися знизу, і тільки потім в верхню частину переходити, щоб не перебільшити трішки в образі і не перебрати. Але тим не менш, Grandpa Core класний тим, що там знову ж таки можна маневрувати в естетиці мінімалізму, максималізму, десь посередині, як вам комфортно. Наступна естетика в нас – це естетика кокетка. Ми кажемо зараз десь, якщо ви дивилися, просто дивилися фільм «Марія Антуанетта» від Софії Копполи, це воно. Ось просто це воно. Головне, що можна взяти з естетики кокет, це панчохи, особливо якісь довгі, особливо з якимись бантиками. Все, куди можна додати бантик цього року, треба додавати на волосся, як аксесуар, як брошка, що завгодно. І також рюші, жабо, все, що притаманне 17-18 сторіччю, естетика кокетки, але на сучасний лад, скажімо так. Бо, звичайно, не треба вдягати костюм з музею, треба взяти якийсь елемент, який вам комфортний, який може вписатися у ваш стиль. Наприклад, навіть білі панчохи або білі колготки – це і є естетика кокет.
Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви подивитеся ту ж Марію Антуанетту і таке інше, ви побачите, що там дуже багато білих панчох з цими такими величезними спідницями, сукнями і таке інше. І тому ці ж білі панчохи вже можна вдягти і трішечки діпнути свої, <laughs> так сказати, пальчики у цю естетику, щоб не повністю туди заходити, особливо якщо ви там, наприклад, мінімаліст і вам ці бантики збоку нікуди не підходять. Ще одна топова естетика цього року – це взагалі business-core і corp-core, тобто все, що стосується одягу, офісного дрес-коду і більш офіційного, це і є business-core, corp-core. І саме факт і фішка в тому, щоб вдягати цей одяг не тільки на роботу, а й на кожен день. І, звичайно, не треба повністю total look створювати, якщо вам не потрібно кудись особливо на якісь зустрічі робочі. Але, тим не менш, взяти якусь, наприклад, спідницю в тонесеньку смужку і додати сорочку, але до цього цікаві підбори можна. Або взяти, наприклад, якийсь жакет оверсайз і до цього додати сорочку, а знизу, наприклад, джинси, тобто трішки заміксувати, також можна. Але, звичайно, якщо ви хочете total look в стилі офісного дрес-коду, навіть якщо вам в офіс не треба, це супер тема зараз цього року. І я би, насправді, робила її або трішки в стилі 80-х, тобто більш широченні такі плечі, бо 80-ті зараз дуже актуальні, або в стилі 90-х у мінімалізмі в більш приталених силуетах.
Exactly the moment not only to keep these things and not to sell them, but also to buy them.
And all of these things have specific adjectives that kind of go along with them. The next bag, it's also a bag I'm going to talk to you about, is this beautiful, beautiful Jodie by Bottega. But second of all, it's going to age absolutely everyone. And I'm saying everyone, me, including me. І остання естетика, яка дуже актуальна цього року, це взагалі перший час за довгий час, коли 50-ті повернулися до нас. Я дуже щаслива взагалі, що вони повернулися, тому що я обожнюю 50-ті. І естетика такої домашньої господині housewife в стилі New Look, тобто широченна спідниця, акцент на талію, класичний силует New Look, це і є те, на що можна робити ставку. Халатики в стилі 50-х, сукні в стилі 50-х, спідниці асилуетні широченні в стилі 50-х, взуття на kitten heel, класична така лінія перлин на шиї. Тобто все, що нагадує 50-ті, а якщо ви якось ще не звикли до цієї естетики, раджу вам подивитися серіал Marvelous Mrs. Maisel, неймовірно, чим як там його переклали Місіс Майзел. Це супер крутий серіал для того, щоб надихнутися естетикою 50-х.
І просто він сам по собі дуже класний, тому супер рекомендую. І там якраз одяг, кольорова гамма або більш приглушена, тобто такий брудний зелений, брудний шоколадний, таке інше, або ми йдемо у пастель. Ось це естетики 50-х. Тому зараз, до речі, цієї весни ви побачите дуже багато пастелі абсолютно всюди, і влітку також. І це також естетика 50-х. Пишіть у коментарях, яка естетика вам більш до вподоби. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!